Центр відновлення зору АС. Професійна офтальмологія для всієї родини. Здорові очі — нова якість життя. Мережа офтальмологічних центрів Анатолія Сови з турботою про ваші очі.
Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки: вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Ще з давніх часів наш з вами край славився серед мандрівників, торгівців, завойовників. Предки залишили нам у спадок чудове місто, в якому вражаючі історичні та архітектурні пам'ятки. А тепер їх душі на зразок олімпійських богів повертаються в ці чудові місця поспостерігати за надбаннями та здобутками своїх нащадків. Ми, кам'янчани, безумовно любимо своє місто і все, що в ньому відбувається. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із адміністратором музейно-готельного комплексу «Старобульварний» Дмитром Зубіком. Дмитро, доброго вечора. Дуже дякую вам, що ви запросили нашу знімальну групу до вас в Старобульварний. Ну, тут настільки вражаючі і приємні місця. А яка історія взагалі цієї місцевості?
Доброго дня, Леся. Наразі ми знаходимося у південно-західній частині нашої перлини старого міста між електромеханічним заводом та Старобульварним спуском. Цей бульвар був заснований в 1831 році на місці старих зруйнованих укріплень. Тобто тут, де знаходимося ми зараз, раніше була просто земля, сміття, яке нікому з наших місцевих жителів чи гостей нашого міста не було цікавим.
Ну так, сюди майже ніхто не заходив.
Сюди неможливо було зайти.
Да.
4 роки тому тут ступила перша нога першої людини, якій ця місцевість стала цікавою. Півтора роки разом з Івано-Франківським університетом, археологічним університетом, тут проводились розкопки.
Знаходимось ми на частині укріплень вірменського бастіону. Він височить над урвищем, мов охороняє під'їзд до старої фортеці. Найперші та найбільші розкопки нашого міста здійснювалися саме тут. Тільки тут були знайдені перші археологічні знахідки, які, можна сказати, перевернули історію самого нашого Кам'янця-Подільського. Знахідки, які датуються за більш ніж 500 років до перших поселень трипільської культури на території старого міста. Потім камінь за каменем ми почали відбудовувати, відповідно до історичних архітектурних знахідок, відбудовувати саме це місце. Кожен камінь, кожен мур був відбудований саме на тому місці, яким він був колись.
Угу. Тобто повністю дотримувалися Угу.
Абсолютно.
Діма, а хто допомагав от при будівництві, такому потужному будівництві Старобульварного?
Насправді будівництво це, можна сказати, перлина старого міста, в якому були задіяні майже всі відомі діячі нашого міста. Національний історико-архітектурний заповідник Кам'янець на чолі із його директором Фенсером Василем Володимировичем допомагав майже всіма історико-довідничими матеріалами, якими ми скористалися і будемо користуватися надалі. Звичайно ж, міська влада з Михайлом Сімашкевичем щодня цікавилась, допомагала, вносила свій великий вклад в можливість відбудування на базі старих архітектурних пам'яток.
Тобто команда зібралась велика.
Звичайно, велика, цікава, можна сказати, потужна.
Наскільки я знаю, це не просто ресторан. Тут у вас в Старобульварному щодня щось відбувається.
Просто ресторанів в нас дуже багато, як в місті, так і в Україні. Ми позиціонуємо себе як музейно-ресторанний комплекс, який в кожному своєму дійстві, в кожній особі персоналу несе якийсь історичний факт. Дуже багато проводиться, наприклад, фестивалів там, відродження там, 18 століття, 16-го, 19-го. Ми ж розкриваємо таку частку світової історії, як початок ХХ століття, період революції, період становлення України ще в того часу. Цю частку ми хочемо розкрити на базі нашого старобульварного комплексу, до якого будуть входити як ресторани, як готелі, так і, можливо, єдині музеї пам'ятків того часу.
І тут в середу, я знаю, одна програма, в четвер друга. Як? Наші телеглядачі зараз дивляться, можливо, я впевнена, що 70% ще тут не були.
Я думаю, більше, ніж 70. Поки що ми лише як маленька квіточка. Ми отримали лише свій початок менше місяця тому. Але в нас вже зараз є якісь свої традиції, свої ексклюзивні речі, які більше ніхто ніде не зможе знайти. Наприклад, щонеділі в нас батьківський день. Кожної неділі об 11 годині у нас починаються дійства, на які приходять батьки з їхніми чадами. Ми з ними проводимо дуже багато часу. До 3 години в нас тут працюють аніматори, в нас працюють художники, в нас всі діти бігають щасливі, радісні, задоволені. А посмішка дітей для нас, ну, наразі це саме головне. Кожну п'ятницю, як от сьогодні у нас буде, в нас вечір живої музики. Тобто не просто живої музики, яка там прийшов там гітаріст, барабанщик, а музики, яка була цікава тоді, яка цікава зараз і буде цікава надалі. Ми любимо джаз, ми любимо рок-н-рол, ми любимо соул, ми любимо духові інструменти, які з радістю звучать на нашій терасі.
Старобульварному.
Так. Щочетверга в нас вечір поціновувачів світової кінокласики. Кожного четверга о 9:30 ми відповідно до побажань наших гостей проводимо перегляд кінофільмів. Кінострічка «Приборкання норовливого», на яку прийшло дуже багато поціновувачів цього фільму. Ми намагаємось зробити так, щоб підібрати наші кінострічки так, щоб людина, навіть якщо трішки запізнилася чи, можливо, десь трошки відлучилася з перегляду, вона знала, що вона пропустила, і чекала з нетерпінням наступного моменту. Ця традиція була започаткована з фільму з Мерлін Монро «В джазі лише дівчата», яка була, ну, скажімо так, експериментальною.
Всім дуже сподобалось, і ми вирішили взяти це за традицію. Зараз у нас залишилось 2 дні, на які ми підшукуємо наші, ну, скажімо так, події, можливо, чи заходи, постійно спілкуючись з відвідувачами і прислуховуючись до їхнього бачення цих днів.
Тобто обов'язково в п'ятницю жива музика, в неділю день з дітьми, батьківський день, четвер перегляд кінофільмів.
Обов'язково. Батьківський день. Вечір світової кінокласики, так.
І ті дні будуть доповнені.
Середа, вечір ретро-музики, коли в нас трішки змінюється, скажімо так, віковий контингент відвідувачів. Ми стартуємо з 90-х і йдемо назад.
Угу. Угу.
Тобто Beatles, ABBA.
Дмитро, я тут була вже неодноразово і, ну, по-перше, мене вразили дійсно, дуже приємно вразили всі події, які відбуваються. Щодня йдеш, як на нову виставу. А по-друге, мене дуже приємно вразила кухня, страви, як вони оформлені, як вони правильно подаються. І я хочу, щоб ви розповіли нашим телеглядачам, які тут страви і хто, власне, є шеф-поваром
Створював, відпрацьовував і запускав нашу кухню молодий талановитий парубок, який наразі є шеф-кухарем ресторану «Кондитерська лавка» в місті Хмельницькому. Звуть його Дмитро Гриценко. Це людина, без якої ми б не змогли зробити взагалі нічого. Він навчався в Італії, але все-таки любов і потяг до батьківських країв повернув його назад до нас. Він народився в місті Кам'янці-Подільському, дуже багато працює, дуже багато розвивається. Наразі готується до весілля, яке, до речі, ми зможемо побачити у телепередачі «Чотири весілля». Всі страви нашого закладу, вони є,
європейської кухні, так?
можливо, це європейська кухня, але це все ж таки відносно європейська кухня. Вони є індивідуальними. Вони не повторюються абсолютно ніде в жодному закладі ні міста, ні області, ні України. Всі страви були попередньо розроблені, випробувані та скуштовані багатьма знаними шеф-кухарями перед тим, як запуститися до нашого меню.
Дмитро, ну я була тут в різні дні і завжди дуже багато відвідувачів. А кого, власне, більше – туристів чи нас, кам'янчан?
Насправді, як би це не звучало, туристи показали шлях кам'янчанам до нашого закладу. Дуже часто в нашому місті буває так, що люди Заклопотані своїми буденними справами, роботою, чи, ну, будь-якими іншими справами, вони не зважають на речі, на будівлі, на все, що їх оточує.
Угу.
І як було раніше, і так як вийшло з нашим закладом, туристи насправді показали дорогу. Так як в нас ще зараз не повністю відкриті всі підходи до нашого закладу, як ви знаєте, у нас вхід зараз через парк.
Угу.
І лише туристи, які цікавились певними пейзажами, видами на фортецю, знайшли наше місце, показали, спілкуючись зі своїми рідними чи близькими, чи просто знайомими, спілкуючись і розказуючи про дивне місце, в яке вони попали, після цього тільки почали сюди приходити наші кам'янчани. І з тих пір, це, напевно, вже неділі дві, з тих пір щодня і кам'янчани, і туристи сидять пліч-опліч в нашому закладі, милуючись фортецею і відчуваючи історію на смак, як прийнято в нашому закладі.
Так, дійсно, тут більше туристів, але вас дуже легко знайти. Це біля шлагбаума, буквально звернути на праворуч і Францисканська 10, так?
Ті, хто... Так, вулиця Францисканська, 10.
Угу.
Люди, яким це цікаво, вони дійсно знаходять, немає нічого важкого, але потрібно трішки відволікатися від своїх буденних справ і не бути таким заклопотаним, а трішки помічати те, що відбувається навколо тебе.
Так, це дійсно. Я помітила, що Старобульварний люблять усі, хто тут працював при будівництві, при створенні, тепер на сьогодні. Що ви плануєте зробити тут іще?
Ну, я думаю, що те, що ми плануємо зробити, це буде
Сюрприз.
трішечки сюрприз, трішечки родзинка найближчого майбутнього. Я думаю, якщо все буде добре, там роки максимум два. Скажу лише, що весь заклад побудований на концепції вражень. Вражень всіх відвідувачів від малого до великого. Вражень як емоційних, так і смакових. Ми намагаємось зробити все для того, щоб людина, хоча б раз потрапивши сюди, хотіла сюди повертатися знову і знову. Перебувати на базі нашого комплексу цілодобово, і в ніч, і в день, в будні дні, в вихідні, зимою, літом, абсолютно неважливо.
Головне, що тут така атмосфера, тому і людей досить таки багато. Якась особлива аура тут, в Старобульварному.
Ми намагаємось зробити максимум для наших відвідувачів, для наших гостей. В теперішньому сучасному світі немає нічого неможливого. Лише просто якісь бажання, амбіції людей, які тим чи іншим чином їх стримують. Ми ж, в свою чергу, намагаємось повністю розкрити потенціал нашого міста, нашого закладу і нашого персоналу.
Дмитро, що мене тут ще приємно вразило, це фотографії. Вони такі незвичні і настільки цікаві як туристам, так, звісно, нам. Кому, власне, належить ця ідея?
В нашому колективі сформувалась команда дійсно молодих професіоналів, креативних людей, в кожного з них по кілька вищих освіт. І, ну, чесно кажучи, я зараз, на жаль, не можу згадати, кому точно належить ідея з втіленням, з поєднанням старих і нових пейзажів, але, ну, це ідея нашої команди, людей, таких як Саша Заремба, Діма Бабюк. Їх дуже-дуже-дуже багато, над цим працювали тривалий період, і те, що ви зараз можете бачити, це лише початок. Це лише перша мінімальна експозиція того, що ви будете бачити надалі.
То ще в роботі і надалі фотографії?
Вони в нас є, але за браком місця ми не можемо представити всю нашу експозицію, яка, я думаю, просто вразить кожного, хто їх побачить. Можливо, найближчим часом ми домовимось і зробимо свою експозицію в Старій фортеці. Тоді ви побачите все насправді.
Дмитро, а от відверто, усі позитивно відносяться до того, що тут відбувається?
Ну, якщо відверто, то навіть я сам до деяких своїх вчинків відношусь не зовсім позитивно. Я можу сказати лише одне, що всі, хто потрапив до нас, всі, хто відчув цю ауру, всі, до кого ми доторкнулись часточкою своєї команди, вони задоволені всі. Ми зробили комплекс з історичних фактів, з вміння спілкуватись і відноситись один до одного. Ми зробили комплекс дійств для того, щоб задовольнити максимально широку публіку, як Починаючи з кам'янчан, закінчуючи гостями міста з найвіддаленіших куточків. Наприклад, в нашому закладі нещодавно були два друга пенсіонера з Австралії, з якими ми спілкувались 3 дні поспіль. Вони до нас приходили снідати, обідати, вечеряти. І в один вечір вони, ну, так як наш заклад працює до останнього відвідувача, вони один вечір стали останніми. Вони так заговорилися, так розслабились, що о пів на четверту
Зрозуміло, що пора чесно.
схаменулись, подивились на годинник і, ну, сказали: "Дякуємо". Вони вже, на жаль, полетіли на батьківщину свою. Але в нашій пам'яті вони залишаться як два 70-літніх дідуся, які до початку четвертого сиділи в нас.
Четвертої ночі.
Так.
Я знаю, що в мене є кілька родин, які постійно на вихідні йдуть сюди, і вони не хочуть, навіть коли накрапає дощ, вони дуже комфортно себе тут почувають. Через що така аура?
Я вважаю, що така аура тут склалась як історично, так і завдяки нашій праці. Тому що як ми можемо споглядати єдиний, можливо, краєвид нашого міста в такому ракурсі, де ми бачимо і пам'ятник семи культур, і стару фортецю у всій її красі.
Пейзаж неймовірний.
Паралельно чуючи і бачачи посмішки наших дітей, які бігають по всій території закладу, які радіють, які граються, доповнюючи це музикою, чи вона жива, чи це якісь записи піаніно чи скрипки. Я думаю, це комплекс всього для задоволення кожного нашого відвідувача.
Власне, я тут вперше побувала на опері, яку організовувала Олена Лютаревич. Ви плануєте проводити ще подібні дійства?
Я думаю, що ця опера була лише першим кроком до розвитку нашого старобульварного комплексу. Після опери, після відкриття офіційно тераси, ми спілкуємось з дуже багатьма відомими українськими артистами, навіть з тими, які були тоді на опері, які мають бажання повернутися до нас, які, відчувши цю ауру, це тепло, цю гостинність нашого закладу, які хочуть продовжити свою кар'єру На базі нашого комплексу. Тому я думаю, що ми приємно вразимо вас нашими майбутніми планами, про що, звісно, будуть повідомлені і ви, і наші телеглядачі.
Дмитро, я дуже дякую вам за те, що ви запросили нас до себе в Старобульварний. Доки ми спілкувалися, ми бачимо, як вже підсвітлюється наша з вами фортеця. Тут дійсно не вистачить слів для того, щоб передати усю неймовірну красу та приємну ауру. Я раджу вам тут побувати. Дмитро, хочу підняти цей келих за всіх, в кого виникла ідея будівництва цього закладу, за всіх, хто тут працює. Бажаю вам миру, злагоди і любові.
Дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова у музейно-ресторанному комплексі Старобульварний. Раджу вам не сидіти вдома біля телевізора, а відвідати чудові наші кам'янецькі місця. Хай вам щастить!
Центр відновлення зору АС. Професійна офтальмологія для всієї родини. Здорові очі — нова якість життя. Мережа офтальмологічних центрів Анатолія Сови з турботою про ваші очі.